Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт. Так, трошки покажу вам сою. Після обробки калійною сіллю гліфосату. По дві з половиною літри Helios Extra ми використовували. Тепер можемо спостерігати ось таку картинку. Миші, пирії, всі злакові бур'яни, вони почахли в першу чергу. Дводольні бур'яни також вже можемо бачити, вже осоти, все вже знешкоджене. Так що такі справи. Оце що один хвощ польовий залишився. Ну, гліфосат, як відомо, він його не візьме. О, так що такі справи. Соя сіяна, попередник соя була. Обробіток основний ґрунту. Основний обробіток ґрунту — це дисковка. Мінеральні добрива — це сто кілограмів на гектар сульфату амонію. Сульфат амонію. Так що інокулянтів тут не було, але можемо зараз перевірити. Ось, будь ласка, є у нас бульбочка. Є бульбочка. Такого вона тілесного оранжевого кольору. Так що такі справи, друзі. Така в нас соя. Такий загальний фон маємо на даній площі. Посів проводився четвертого травня. Передпосівний обробіток ґрунту дискування. Помимо основного обробітку ще дискування було передпосівне. І що ми можемо бачити? Стан розвитку сої — це три трійчасті листочки. Три трійчасті листочки. На метр погонний сімнадцять рослин. Густота на полі зараз приблизно вісімсот дев'ятсот тисяч. Скоріше всього, що дев'ятсот тисяч рослин.
Як ви можете побачити, трошечки її щось під'їдає. Якісь шкідники вже є. Ось, будь ласка, можемо побачити якусь личиночку. Це свідчить про те, що пора вносити інсектицид. Вносили гліфосат ми, можна сказати, нещодавно, сьомого червня. Це вже майже тиждень. Як майже, вже тиждень пройшов. Тиждень пройшов. Можна спостерігати таку дію гліфосату. Як бачимо, бур'яни були перерослі. Перерослі. Проте дві з половиною літри на гектар гліфосату вони їх всі позабирали. Будемо дивитися, можливо, після цього дощу піде ще одна хвиля після цих дощів. Бачите, тут трошки не взяло, тут взяло. Можливо, прийдеться ще, ще одну страхову обробку гліфосатом зробити. Можливо, вже по два літри, але може прийдеться зробити. Так що слідкуйте за нами, дивіться. Всім дякую за увагу. Підписуємось, ставимо лайки. Кому сподобалось. Все, всім здоров'ячка, миру, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Так, ось така пшениця Тюбалт. Яра. Так, ось така пшеничка. Яра пшениця Тюбалт. В такому вона стані. Активно цвіте. Проходить активне цвітіння пшениці. На голубче.